Послухайте наш ранок. Сніжок, ти ззаді. Ти ж повинен бути попереду. Всім привіт! Всім, всім доброго ранку. Сьогодні двадцять п'яте червня, шоста тридцять. Сніжком вийшли на свою стежку здоров'я. Учора світло вимкнули о вісімнадцятій і вімкнули аж о двадцять другій годині. Так що тому відео було дуже пізно. Мало хто подивився. Кому цікаво, заходьте, дивіться. У мене відео вчора було довге. Так, а я зараз іду за міст. Іду займатися собою. Так що так, дівчатка. Світло вимкнули сьогодні о шостій. Я спала, чую, телефон стояв на зарядці, і як вимкнуло світло, телефон бемкнув, мене розбудив. Та я встала та й пішла. Чого я буду лежати? Мені треба займатися. Я коли позаймаюсь, отак фізкультурою, похожу, пороблю зарядку, і мені легше. Так що і вам раджу. Пішли зі мною. Я на старті. Сьогодні роблю один круг. Ти такий задавака, да? Чого ти мовчиш? Мій хороший. Привіт. Привіт, привіт, привіт. Ой, мій розумничок, мій холюсій, холюсій. Так, ідемо. Біжимо, давай вперед. Пішли, гайда. Так, пішли. Отакі у нас зараз квіточки. Бачите? Гарно на вулиці. Ось квіточки такі. Бачите? Оце жовтенька, це піжма називається. Ось. Це не знаю як. Да, Сніжок? Біжи вперед. От. Вітерець так обдуває. Ну, сонечко припікає. Сьогодні буде, мабуть, жарко. Знов та пташка сидить. Ну, це в неї тут гніздо. Вон вона. В самому вершочку. <laughs> Це, мабуть, тато сидить. А мама десь на яйцях. О, полетів.
Так. сьома нуль три. Я на фініші. Ось міст. Все, один круг подолано. Молодець. Пішла я робити фізичні вправи. Так, я на своєму місці. Хтось гукає когось десь. Ну, якщо мене, то прийде. Так, роблю вправи. Так, Сніжок, будемо робити вправи? Будемо, будемо робити. А ти біля мене будеш сидіти, да? Ну, сідай, сідай. Так, сідай, бабушка буде робити вправи. Так. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Хто там такий? А! Раз, два, три, чотири. Так, все, позаймалась. Буду йти додому. Прийду зараз, зроблю каву собі. Буду чекати світло.
Похвалюсь вам, що я все ж таки вчора ото світло вимкнули. Думаю, що я буду лежати. Генератор заглох. Та й посапала ще цю діляночку. Так що помідори в мене вже висапані. Ця діляночка і ця діляночка. Все, бачите? Не полінилася, висапала. Ось так. От, тепер, тепер мені треба пробігти бурячки. Ось бурячки і огірочки. Оце бурячки. А ось огірочки, бачите? Оце мені треба пробігтися. Оце так. Покажу вам звідси. Помідори. О, бачите, тут краще ось. Чотири рядочки, а там хужі. Там розсаджені. І ось. Ось так. І так, сьома тридцять, я дома, роблю собі каву. Світла ще немає, чекаю. Так, зараз перекушу, тому що мені йти до лікаря. Поки буду чекати каву, зайду подивлюсь, якщо я щось побачу без світла, мабуть, нічого не побачу. Новини якісь почитати. Так, а до лікаря я до стоматолога йду. Іду вже займатися своїми зубами. Так що так. Так, кава вже готова. Поки що без нічого. Мені там Марінка написала екстракти, ванільний екстракт, потім ще який екстракт, кокосовий. Це треба знайти, десь знайти треба. Мені вчора сподобались мої млинці із ікрою, з лососевою ікрою. Чи як тут написано? З лососем. Ой, як скажу, з лососевою ікрою. Думаю, щось таке я сказала. З лососем. Зараз поснідаю та й буду збиратися до стоматолога.
Що він мені скаже? Зуби треба ремонтувати, бо вже дуже давно я ремонтувала їх ще в п'ятнадцятому році. От. Так що вже дев'ять років, майже десять. Так, а ну. Ну, не добре, та і все. А млинці дуже смачні. Всім смачного. Так, я вже вдяглася, біжу. Без п'ятнадцяти три, чотирнадцять сорок п'ять. Я вже вдома. Була в зубного. Нічого в мене там сложного нема. Підпиляв, запломбірував один зуб, внизу підпиляв. Він сказав, не треба трогати нічого. Тут у вас все в порядку, у вас все в порядку. Фу, я дуже рада. сімсот гривень робота. І все. Так, прийшла, буду обідати. Зварила дві мундірини. Рибка в мене, я посолила вчора червону рибку. Трішки так присолила і все. І салатик. Все, світла немає, не було. До цього не було чотири години і знову вимкнули світло о чотирнадцятій. Я не знаю, що це таке і до скількох це буде. Ой, ну, син говорив, Женя говорив, що в Києві взагалі дві години тільки світло є і все. Так що так. Телефон майже розрядився. Там дев'ять відсотків всього стоїть. Все, буду вимикатись, хоч трішки вам показала. Все, давайте. Так, поки вимкнули світло, вісімнадцята година, я посапаю огірочки. Помідорки я показувала, що я вже висапала і ще вчора. Те, що так не було світла, висапала. І ось тут у мене є часник. От. Потім піду на бурячок. Ну, є що робити.
Що надумала, все зробила. Бурячки прополола. Тут, тут, тут хуженькі. Це другий сорт. І ось тут, бачите, які гарненькі. Огірочки просапала. Часничок просапала. Все, я молодець. Це я у мамки. Наняла хлопця, він скосив оце такі бур'янюки. От. І скосив оте, що, що мені не висапали. Там он покосив. От. Молодець. Хлопець такий совісний. Ось, скосив, та й все. А те я висипаю. Ой, та й все. Да, букет? Я? Лю-лю. Ой, Боже. Не хочеш до нас іти, да? Не хочеш до нас іти жити? Да? Мій розумашка, мій холюсій. Ти чого до нас не хочеш іти? Чого? Чого ти не хочеш? Пішли до нас, гайда. Це так. Тут у мамки малина. Попастись трохи. Та вона якась така. Якась вона не така. Дрібна. Ось така смородина.
Це мій рідний двір. Я тут виросла. Ось. Це папка купив цю хату. Ми переїхали сюди. Мені було п'ять рочків. Оцю, цю врем'яночку купили. Тут ще була веранда, але її знесли. От, а потім вони побудували цей будинок. Самі побудували. От. Мені було десять років, як ми перейшли в цю хату були. Ось така хата. От. Ось така хата. Тут смородинка яка. Чи як вона називається? Порічки, да? Червоненька. Вона вже відходить. Ну, це буде така в мене вечеря. Так, все. Пішла я додому. Бука, ти зі мною?
Йдем. Всю. Пошли.
Ні. Будеш тут? Та ні. <laughs> Зайчик маленький.
Ти будеш тут? Боже, боже, що з вами робить?
Пішли. Ти тут будеш. Ти що, мене не пускаєш, мій хороший?
А, підем. Ну, пішли тоді, що ти. <laughs> Ти балбесик такий.
Ідемо.
Пішли.
Він знає, куди йти. Пішли. Гайда до нас. Будеш у нас жити. Що ж робити вже? Ото, бачите, вікно. Ну, то Сережа в те вікно <laughs> дивився, як я йду в школу, і бігом мене доганяв. Вже двадцята година. Світло з'явилося. Ластівочка сидить. Лястівочка, лястівочка. Це не ти? Мабуть, ти, що я тебе рятувала в минулому році. У мене є відео, де я підібрала ластівеня і годувала його. А потім воно виросло і вилетіло.
Так, мабуть, це воно. Чи він? Алло, це ти? Маленький. Мій маленький. Ти мене пам'ятаєш, да? Ось в цьому гнізді виросло. Ну, його, звичайно, що годували ще й ластівки, не тільки ми. Ну, це так. Отут було гніздо з ластівенятами. Воно впало. Мабуть, пересохло і впало. І одне ластівеня залишилось. І я його підібрала і давала йому мушки і водичку. Потім Сережа зробив отаке гніздечко, переселив його сюди, його знайшли. Ластів, ластівки і годували. І воно вилетіло, вижило. Я це думаю, що це він. Так, все. Так, з цим світлом тільки прання ось винесла. Хай Бог милує. Так, буду вечеряти. У мене шматочок рибки відварений і салат. На рахунок відео про ластівеня, кому цікаво, можете зайти, подивитися дванадцяте серпня, тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте, здається, отак. Бо я не вмію ставити ссылку на відео. Ну, це так. Все, дівчатка, буду вечерять, бо хочу їсти. Всім бажаю мирної, тихої ночі. Нехай вас Господь оберігає, бережіть себе, бережіть своїх діток. Дякую вам за те, що мене дивитесь, що витрачаєте свій час на мене. Дякую вам за лайки, за підтримку. Я вас дуже люблю. Все. До побачення, до зустрічі, до завтра.